Літо дві тисячі двадцять третього року. Крим. Окупаційна влада півострова урочисто відкриває великий майданчик із зарядними станціями для електрокарів.
Заправочную станцию для электромобилей открыли в Симферополе. Площадка самая крупная в Европе.
Мы сейчас с вами где-то находимся в будущем, и Крым станет первым экологическим курортом России.
Як в обкладений численними санкціями Крим могла потрапити ця технологія? Це власна розробка Росії чи, може, імпорт з Китаю? Розслідування схем виявило, ці станції в Криму українського походження, розробка харківського заводу «Autoenterprise». І цей бізнес з виробництва електрозаправних терміналів належить до орбіти народного депутата від партії «Слуга народу» Олександра Куницького. Як так трапилось, що у дві тисячі двадцять третьому році російська влада намагається зробити із Криму перший екологічний курорт Росії за рахунок товарів українського походження? Якими шляхами зарядні станції потрапляли з Харкова на окупований півострів? Та як все це пояснить народний депутат Олександр Куницький та його помічник, офіційний власник компанії «Autoenterprise»? Про все це у розслідуванні «Схем». Мене звати Оля Івлева. Олександр Куницький – народний депутат дев'ятого скликання від партії «Слуга народу». До парламенту набув популярності завдяки своєму ютуб-автоблогу «ЗП Саньок». Куницький знімав на відео свавілля даїшників, згодом показував діалоги з поліцейськими.
Покажите удостоверение, формы мне мало. Удостоверение есть?
Слушай, что ты такой умный, а?
Після початку російської агресії у чотирнадцятому році він продовжив їздити у Р Ф. Ось він зі своїм другом та бізнес-соратником, харків'янином Дмитром Ніконовим на борту Аерофлоту напередодні свого депутатства. Лише за два роки Куницький щонайменше чотири рази з'їздив у Російську Федерацію, яка на той час вже декілька років як розв'язала війну на Донбасі та окупувала Крим. На захоплений український півострів Куницький також їздив, де у розмові з російськими даїшниками заявляв, що Крим – це Росія.
Только что нас останавливал инспектор ГАИ. Мы с ним разобрались, что, оказывается, Крым, оказывается, это Россия.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Куницький вирішив балотуватися у Раду як мажоритарник з Харкова від партії президента Володимира Зеленського «Слуга народу». В агітаційних роликах Куницький виступав разом з Олександром Дубінським та Максимом Бужанським.
Я Олександр Куницький. І ми йдемо разом не боротися з корупцією, а перемогти її.
У нещодавному інтерв'ю вже у статусі депутата Куницький визнавав, до повномасштабного вторгнення не бачив у Росії ворога.
Ми жили із розумінням того, що в нас нема ворогів біля наших кордонів.
Як саме народний депутат Олександр Куницький пов'язаний з харківським заводом «Autoenterprise», чия продукція за останні три роки заполонила окупований півострів?
Autoenterprise, Autoenterprise, Autoenterprise.
Холдинг «Autoenterprise» займається виробництвом та встановленням зарядних станцій для електрокарів та імпортом машин за кордону, службою таксі і каршерінгом. Це група компаній, офіційний власник яких – харків'янин Дмитро Ніконов. До походу в Раду Куницький роками просував із ним цей бізнес, усіляко рекламував харківську розробку, заохочуючи інвестувати в неї мільйонну аудиторію свого блогу та усіляко афішував свою приналежність до цього бізнесу.
Я руководитель рекламного отдела в компании «Autoenterprise».
Судячи з документів, які опинилися у розпорядженні «Схем», Куницький був глибоко інтегрований у холдинг та займав різні посади у різних фірмах «Autoenterprise». Офіційно він працював в одній з компаній цього холдингу – Tesla Motors з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. За документами обіймав посаду менеджера у сфері надання інформації. Ці дані підтверджує трудова книжка, яку від джерел у компанії змогли дістати журналісти «Схем». У дві тисячі вісімнадцятому році він отримав довіреність від іншої компанії холдингу Edison Motors на представлення своїх інтересів у різних органах влади. Ця довіреність діяла до дві тисячі двадцять першого року, тобто навіть тоді, коли Куницький вже був нардепом. Народний обранець також входив у керівні органи самого холдингу «Autoenterprise». Впритул до обрання депутатом був членом наглядової ради в іншій компанії – ен ве пе «Система». Це, власне, завод, який і виготовляє електрозарядні станції у Харкові. Отримавши мандат, Куницький зробив офіційного власника «Autoenterprise» Дмитра Ніконова своїм помічником,
Верховна Рада України, помічник народного депутата Куницького.
а свою депутатську приймальню розмістив безпосередньо на харківському заводі. І продовжив просувати цей бізнес вже у статусі депутата, використовуючи свою владу та звітуючи про все це самому Ніконову. Наприклад, сприяв розв'язанню проблем їхнього бізнесу із силовиками.
Напомни мне по уголовному производству, что там.
Про все це в деталях йшлося у розслідуванні «Схем» у дві тисячі двадцятому році, після виходу якого Національне антикорупційне бюро відкрило одне з перших кримінальних проваджень щодо дій представників влади Зеленського. Тоді ж у компанії «Autoenterprise» у Харкові НАБУ провели обшуки, через що обурювалася депутатка Харківської міськради від «Слуги народу» Аліна Мустафаєва, одна з керівників цього бізнесу та близька соратниця Куницького. Це третя ключова дієва особа цього журналістського розслідування.
Они искали там переписку мою, там связь с Куницким. Я говорю: слушайте, я по его квоте пошла в депутаты. Какую вы еще связь ищете? У него приемная здесь. Я что, что скрывала или что?
За чотири дні до обшуків Куницький зробив Мустафаєву своєю помічницею на громадських засадах, про що журналістам «Схем» повідомили в апараті Верховної Ради у відповідь на запит. Досудове розслідування НАБУ досі триває, підозри наразі нікому не висувались. А ось Національне агентство з питань запобігання корупції за фактами з розслідування «Схем» склало два протоколи на Куницького про наявний конфлікт інтересів. Проте Печерський суд закрив ці провадження. Куницький після цих подій спробував публічно дистанціюватись як від холдингу,
Всі ті відносини, які у нас були з цією компанією, стосувалися моїх виборців на округі.
так і від Ніконова.
Є такий Дмитрій Ніконов, який два роки після моєї каденції ще був моїм помічником.
Хоча насправді Дмитро Ніконов щонайменше до кінця двадцять третього року залишався його помічником на громадських засадах. Це офіційні дані Верховної Ради. А депутатська приймальня Куницького і досі розміщена за адресою Харківського заводу. Зарядні станції «Autoenterprise» – це питомо українська розробка, успішний бізнес харківських інженерів з локальним виробництвом.
Мы э, произвели девяносто процентов украинских э, всех зарядок, которые стоят в Украине, э, сорок шесть процентов на всем, всем европейском континенте. На сегодня мировые самые э, большие гиганты, они пользуются нашими технологиями, нашими зарядными станциями просто в своем white label дизайне.
Що означає White Label Design? Простими словами, підприємства «Autoenterprise» виробляють зарядні станції як для себе, так і для інших компаній під їхніми брендами. Наприклад, саме на базі станції «Autoenterprise» у Чорногорії працює мережа під брендом Green Car. У Вірменії – EcoCars, Токбор в Узбекистані або Електроеко у Молдові. Але молода і успішна українська компанія не погребувала співпрацювати з країною-агресором, активно поширивши свій ринок збуту на Російську Федерацію. Туди холдинг «Autoenterprise» почав постачати свою продукцію щонайменше з дві тисячі шістнадцятого року. Журналісти «Схем» змогли дістати та проаналізувати з десяток контрактів холдингу «Autoenterprise» і верифікувати їх завдяки базі імпортно-експортних операцій «ImportGenius» та Вашингтонському центру оборонних досліджень. Замовником харківського обладнання в Росії здебільшого були приватні клієнти, але українські зарядки також замовляли державні структури Росії, як, наприклад, холдинг «Россеті». Цей холдинг купував станції не напряму, а через посередників. При цьому на харківському заводі чудово знали, для кого саме збирають станції, бо одразу брендували їх під час виробництва. Поставкою обладнання з Харкова в Росію займалася компанія iFactory з групи «Autoenterprise». Загалом російська географія продажів широка – Липецьк, Балашиха, Білгород, Воронеж, Москва, Зеленодольськ, Краснодар.
Обладнання з України возили напряму вантажівками через Слобожанську митницю на Харківщині у Білгородську область. Саме з цієї області з початку повномасштабної війни Росія масово обстрілює Харківщину. У листопаді дві тисячі двадцять другого року російська ракета С триста поцілила і в завод «Autoenterprise». Поранень дістали шестеро людей. Вибух пошкодив виробничі цехи. Про цю подію Російська асоціація з розвитку електромобільного транспорту, яка входить до профільної робочої групи при уряді Р Ф, згадала так.
Autoenterprise мало кілька партнерів у Р Ф, які продавали станції під своїми брендами. Так, широко відома історія зі станціями на М одинадцять, поставленими Autoenterprise російській компанії і проданих як Made in Russia, які після початку спецоперації демонстрували повідомлення антиросійської спрямованості.
Йдеться саме про мережу зарядок державних Россетей. Відео з ось таким повідомленням на екранах цих станцій на четвертий день широкомасштабної війни на своїй сторінці у Фейсбук виклав сам Дмитро Ніконов, тим самим продемонструвавши, що компанія має віддалений доступ до власних зарядок, де б вони не були встановлені. В одному з інтерв'ю про такі можливості зазначала й Аліна Мустафаєва.
И все остальное.
И если у меня в станции что-то не работает, вы оказываете полное сервисное обслуживание.
Мы сами за ними даже следим, без участия клиента даже. У меня есть целый отдел отдельный, да, сервис обслуживания. Они каждые там полчаса мониторят, если станция ушла в офлайн, либо еще какая-то ошибка возникла. И сразу сообщают сервису, который находится в том или ином регионе, чтобы он выехал и проверил.
А тепер повернімося до Криму і до мережі електрозаправних станцій з найбільшим хабом у Сімферополі, помпезно відкритим у дві тисячі двадцять третьому році окупаційною владою, на базі станцій українського виробництва «Autoenterprise» під брендом driveenergy. Саме ці моделі зарядок, встановлені у Сімферополі, Ніконов називав хітом харківського заводу.
К сезону. Вот эта зарядная станция покрывает все стандарты.
Коли і як вони потрапили на окупований півострів? Адже, за словами самого Ніконова, усі деталі, софт та креслення – власна розробка харківського заводу.
Но эти все комплектующие вы сами делаете.
Да, это все наше изготовление. С нуля полностью. Каждая деталька в этой зарядке, она тут сделана, она тут разработана. Все чертежи, все правила, как собирать.
Наші запитання неабияк стривожили фігурантів цього розслідування. Після того, як ми їх поставили щодо редакції схем, почали на випередження з'являтись неправдиві публікації, які репостив сам помічник депутата від «Слуги народу» Куницького, офіційний власник «Autoenterprise» Дмитро Ніконов та директорка холдингу Аліна Мустафаєва. Так само Ніконов намагався тиснути на авторів матеріалу під час листування, А ось що відповідають фігуранти на наші запитання по суті.
Чи відомо вам, що починаючи щонайменше з дві тисячі шістнадцятого року, тоді, коли ви ще були у наглядовій раді, компанія продавала свою продукцію у Російську Федерацію?
Ну, мені це невідомо, і навіть якщо це було, в чому питання?
Яке ваше ставлення?
До продажів я жодних стосунків не мав. Все.
Яке ваше ставлення до продажу продукції в Російську Федерацію?
До чого? В шістнадцятому році чи зараз?
З шістнадцятого
Зараз це неприпустимо.
Про те, як станції опинились на окупованій території в Криму, Куницький каже, що не знає.
До продажів я не мав жодного стосунку. Все. Дякую.
А ось помічник депутата Куницького, офіційний власник «Autoenterprise» Дмитро Ніконов, твердо заявляє, що його компанія ніколи не поставляла станції в окупований Крим. Ви зазначаєте, що ваша компанія ніколи не продавала в Крим продукцію. Я так правильно почула?
Ніколи.
Хочу сказати,
Ніколи.
На цьому наполягає і керівниця компанії Аліна Мустафаєва. У Росію продавали, у Крим – ніколи.
до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року законом України не заборо-, не було заборони, е, з Російською Федерацією мати взаємовідносини. Це перше. Саме з тимчасово окупованим Кримом, я наголошую, то що в нас ніяких ніколи взаємовідносин не було. Зарядна станція – це, а, тобто от є у вас склянка, я можу її поставити сюди або переставити сюди, так і зарядним пристроєм.
Угу.
Її можна будь-який час транспортувати куди завгодно, монтувати, демонтувати та інше.
Отже, зафіксуємо. Станції харківського виробництва опиняються в окупованому Криму. Але їхні виробники стверджують, що їм невідомо, як це трапилось. Вони їх туди не поставляли. Чи правду кажуть в компанії з орбіти народного депутата України? Чи все ж їм було відомо, що ці станції опиняться в Криму? Схеми ретельно дослідили увесь шлях та обставини, за якими українська продукція потрапляла з Харкова на окуповану територію. Ми пропонуємо глядачу самостійно співставити заяви представників компаній з усіма зібраними нами фактами. Знайомтесь, це Руслан Дівлічаєв, кримчанин. Після незаконної анексії півострова Росії у чотирнадцятому році він залишається у Сімферополі, отримує російське громадянство та перереєстровує свій бізнес за законодавством ер еф. У дві тисячі дев'ятнадцятому році окупаційна влада Криму оголошує програму з розвитку електротранспорту на захопленому півострові та пропонує місцевим бізнесменам бюджетні принади, усілякі субсидії та пільги за встановлення заправок для електрокарів. Руслан Дівлічаєв вирішує доєднатися до державної програми розвитку зеленого бізнесу та розбудувати мережу електрозарядних станцій в окупованому Криму.
У пошуках майбутнього партнера він звертається до одного з найуспішніших виробників на пострадянському просторі, а саме до харківського заводу «Autoenterprise». Влітку дві тисячі двадцятого року Дєвлічаєв навіть особисто відвідує Харківщину. Ось докази від наших джерел у прикордонній службі. двадцять восьмого липня двадцятого року з Криму на материкову Україну чоловік заїхав через пункт пропуску Каланчак. Через чотири дні він виїхав з України до Р Ф через пропускний пункт Гоптівка в Харківській області. Вже за півроку після першого візиту в Харків Дєвлічаєв відкриває у Сімферополі великий магазин під назвою driveenergy. У соцмережах його охрещують найбільшим шоурумом електротранспорту в Криму. Тут поки продають лише електрокари, але йдуть активні перемовини про поставку зарядних станцій з Харкова, які успішно завершуються у травні дві тисячі двадцять першого року підписанням дилерської угоди між харківською фірмою ей і Factory, яка входить в групу Autoenterprise, та фірмою driveenergy Руслана Дєвлічаєва. Схеми отримали копію цього документу з підписами та печатками. В ньому зазначається, що харківське підприємство ей і Factory мало протягом двадцять першого — двадцять другого років продавати зарядні станції та комплектуючі компанії кримчанина Дєвлічаєва, виготовлені в Харкові під брендом driveenergy, а також навчити його персонал обходитися з технікою та проводити гарантійне обслуговування обладнання. Ми підтвердили справжність цього договору ще двома шляхами. По-перше, харківська фірма справді почала експортувати товар фірмі driveenergy. Це зафіксовано у базі даних української митниці. Ось ці операції. По-друге, фірма driveenergy справді перераховувала гроші за ці станції на рахунки харківської фірми. Це зафіксовано у податковій звітності фірми Дєвлічаєва, яку дістали схеми з податкових органів Р Ф. Ось ці транзакції. Та чи розуміли в Харкові, що товар опиниться в Криму? Саму фірму driveenergy, з якої харків'яни підписали контракт, Дєвлічаєв завбачливо зареєстрував за межами Криму, по сусідству у російському Краснодарі. Але існує низка фактів, які свідчать про те, що Дєвлічаєв навряд чи міг приховати перед своїми українськими партнерами, в якому саме регіоні планує встановлювати їхні станції. По-перше, його єдиний офлайн-магазин під цим брендом працював саме в окупованому Криму, про що відкрито вказувалось в його рекламі на різних платформах. По-друге, схемам вдалося дістати внутрішнє листування працівників харківського підприємства «Autoenterprise» та поспілкуватися з декількома із них, щоб відновити події того часу. Зокрема, схеми отримали доступ до документа. Це файл, в якому обома сторонами редагувався текст дилерської угоди між харківським заводом та фірмою driveenergy Руслана Дєвлічаєва. Цей документ правився з тринадцятого по двадцять перше квітня дві тисячі двадцять першого року, і саме він ліг в основу укладеного контракту.
Спершу у графі «Територія дилерства» зазначався Південний округ Р Ф, але з чітким уточненням, крім Автономної Республіки Крим. Але згодом, у фінальному варіанті угоди, сторони видалили пункт про заборону поставки на півострів. Залишили просто Південний округ з-поміж інших російських територій. Саме до Південного округу з дві тисячі шістнадцятого року росіяни зарахували окупований Крим. Отже, прибравши згадку про заборону продажу в Крим, але залишивши південний регіон, харківський завод сам, по суті, розв'язав руки Руслану Дєвлічаєву, який далі й повіз за цим контрактом товар саме на окупований півострів. Одразу два різних джерела, які тоді працювали на харківському підприємстві, підтвердили Схемам, що саме такий був задум, і що його свідомо реалізувала керівниця компанії Аліна Мустафаєва, харківська депутатка від «Слуги народу». Перше джерело Схем в компанії повідомило нам наступне.
Крим зник, бо Мустафаєва була проти таких позицій у договорі, бо ми не мали права торгувати з окупованою територією. Від Аліни Ельманівни був наказ продовжити працювати з Русланом Дєвлічаєвим, але без посилань на А Р К в офіційних документах.
Друге обізнане джерело, теж зсередини харківського холдингу і теж на умовах анонімності через міркування безпеки, погодилось повідомити більше деталей.
Мустафаєва, яка виконувала фактично обов'язки керівника мережі компанії «Autoenterprise», знала, що після відправки зарядних пристроїв вони будуть використовуватися на території А Р К. Було декілька телефонних розмов між Мустафаєвою та Русланом Девлечаєвим щодо можливості поставок до Криму. Те, що Руслан сам із Криму та здійснює там свою діяльність, знали всі, хто так чи інакше був пов'язаний з продажем зарядних пристроїв у компанії. Навіть шуткували між собою, що це зрада і головне, щоб ніхто про це не дізнався, бо тоді компанія буде мати великі проблеми. Питанням логістики з Р Ф до А Р К Руслан займався сам. Задачею АЕ Factory було лише продати та доставити товар до Р Ф.
Це відео за той же період після укладання договору. Власник компанії Дмитро Ніконов дає інтерв'ю на власному заводі. У кадр потрапляє екран комп'ютера, на якому, вочевидь, триває робота над зовнішнім виглядом станції під вже знайомим нам кримським брендом. А ось вони ж вже фізично встановлені по всьому Криму. Це літо дві тисячі двадцять першого року. Їхнє місцезнаходження не секрет ні для кого. Воно прямо позначене на картах у публічних додатках для автомобілістів з супутніми фотографіями. Новинка з Харкова також відкрито рекламується у сімферопольському шоурумі та його соцмережах. Їхнє походження тут ніхто й не приховує. Харківський бренд-виробник «Autoenterprise» світиться на окремих деталях. На виробі прямо написано «Сделано в Україні». Ба більше, у липні компанії підписують додаткову угоду. У розпорядженні Схем також є цей документ. І тут також стоять офіційні підписи та печатки. Про що саме цей документ? Про збільшення знижки для Руслана Дєвлічаєва та його компанії, аби підтримувати господарські зв'язки, збільшити товарообіг та стимулювати співпрацю між підприємствами.
Кримський бізнесмен залишив без відповіді прохання журналістів «Схем» про коментар. З огляду на всі зібрані нами факти, свідчення та документи, чи переконливо звучать слова керівниці харківського підприємства та депутатки від «Слуги народу»?
Тимчасово окупованим Кримом, я наголошую, то що в нас ніяких ніколи взаємовідносин не було.
Далі ще цікавіше. За півроку до повномасштабного вторгнення Росії в Україну кримський партнер українського заводу знову приїжджає з Сімферополя у Харків. Те, що Дівлічаєв тоді відвідав виробництво «Autoenterprise», а ввечері покинув територію України через пункт пропуску Гоптівка на Харківщині, підтверджують як дані з прикордонної бази, так і колишні працівники заводу. Звідси він прямує у Москву на профільну автомобільну виставку. Ось його стенд серед інших російських компаній на Заході. У програмі він відкрито представлений як директор driveenergy, офіційного представництва компанії «Autoenterprise» у Росії. У нього амбітні плани. Він замислив отримувати грошову компенсацію за поставлені з Харкова станції з бюджету окупаційної влади Криму. Такі можливості надає загальноросійська програма з розвитку зеленого бізнесу. Для цього він показово і відкрито взаємодіє з тими, хто називає себе владою в Криму. Ось, наприклад, одразу після повернення з Харкова через Москву у Сімферополь він бере участь у засіданні робочої групи з питань розвитку електротранспорту разом з так званою заступницею голови Ради міністрів Криму, міністеркою фінансів Іриною Кивіко та іншими так званими міністрами захопленого півострова. Це вересень дві тисячі двадцять першого року. Але є нюанс. Для того, щоб отримувати компенсацію з бюджету окупантів, товар повинен бути принаймні частково вітчизняного, тобто російського виробництва. Тож Дівлічаєв пропонує своїм харківським партнерам скористатись цим. Про це свідчить листування між компаніями, які є у розпорядженні Схем.
Чим більше комплектуючих зарядних станцій буде зроблено в Росії, тим вищим буде відсоток грошової компенсації від держави. Ми хочемо спільно з вами організувати тут виробничий і складальний процес.
З українського боку перемовником, як і раніше, була Аліна Мустафаєва. Спершу чинна депутатка від «Слуги народу» відкидає цю ідею.
Ми не готові. Наші країни воюють. Служба безпеки України ставитиме питання.
Але врешті-решт сама ж пропонує інший вихід, вигідний обом фірмам.
Моя позиція наступна. Можемо надавати станцію повністю у розібраному вигляді, у вашому стилі. Зовнішній вигляд, етикетки. Метал можете так само робити самостійно. Всі інші компоненти – наші.
Дівлічаєв погоджується та просить надсилати ключові компоненти станцій, модеми, контролери, кросплати вже з брендуванням driveenergy. Це листування датоване двадцять сьомим жовтня дві тисячі двадцять першого року. А вже за місяць справді бачимо в експортній базі останнє до вторгнення пряму поставку харківського заводу для російської фірми Дівлічаєва driveenergy. І що ж кримчанин отримав із Харкова напередодні Великої війни? Правильно, модулі, конектори та інші деталі для зборки станцій вже під виглядом російських, як і домовлялись. Далі дві тисячі двадцять другий рік. Триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Р Ф бомбить українські міста з повітря та захоплює нові території. А в Дівлічаєва все за планом. Він масово інсталює численні зарядки driveenergy харківського походження по всьому півострову. У Ялті, Алушті, Феодосії, Судаку, Євпаторії, Сімферополі. Вони також продовжують з'являтись обабіч так званих федеральних трас. Уся діяльність пліч-опліч з представниками окупаційної влади. Ось, наприклад, захоплене Алушта, квітень двадцять другого року. Помпезне відкриття першої в Криму станції технічного обслуговування для електромобілів. Стрічку перерізає так званий міністр економічного розвитку Дмитро Ширяко. А ось і Дівлічаєв та його станція driveenergy. І хоч харківське походження пристроїв вже зайвий раз не афішується, його видає напис на шнурах «Autoenterprise». Як і було домовлено, Дівлічаєв сертифікує ці зарядні станції як вже не українське, а власне виробництво, нібито виготовлене його ж фірмою у Криму. З цими станціями він далі їздить в Москву на тематичні автомобільні виставки. Але й тут профільні блогери впізнають, чия саме розробка приховується за кримським брендом.
Это же Autoenterprise наш любимый. Вот, у нас здесь есть немножко Автоэнтерпрайза. Мы коротко. Ну, конечно, но очень похоже.
Очень похоже, да.
Чи дійсно схожі? Давайте порівняємо. Навіть найменування моделей у внутрішній системі залишилось харківське. Тож успіх Дівлічаєва в Криму триває. У червні двадцять третього року в захопленому Сімферополі він відкриває найбільшу зарядну станцію в Європі.
Заправочную станцию для электромобилей открыли в Симферополе. Проект реализовали за счет инвестора. Площадка самая крупная в Европе.
Святкову стрічку на заході перерізають представники окупаційної влади. Так звана міністерка фінансів Криму Ірина Квіко та міністр палива і енергетики Ігор Корінь.
Мы сейчас с вами где-то находимся в будущем, в том прекрасном будущем, в котором в Крыму все будет очень экологично, и Крым станет первым экологическим курортом России.
Підсумуємо. Великий український завод, прямий стосунок до якого має народний депутат України від партії «Слуга народу» Олександр Куницький, попри російське вторгнення, починаючи з шістнадцятого року, постачав свою продукцію у Російську Федерацію, в тому числі для державної структури «Россети». А у дві тисячі двадцять першому році ще й розпочав партнерство із кримським бізнесменом, який за рахунок цього розбудував мережу заправних станцій в Криму під егідою окупаційної влади півострова. При цьому після анексії Росією Криму українські закони лише деякий період дозволяли торгувати із Кримом і лише між українськими компаніями, і тільки напряму через українські пункти пропуску, але не через Росію. Що ж до європейських санкцій, то з чотирнадцятого року існувала пряма заборона постачати для Криму певні категорії товарів. Участь в розвитку транспортної інфраструктури окупованого півострова серед забороненої діяльності. А поки це все. З вами була Оля Івлева та «Схеми», проєкт журналістських розслідувань Радіо Свобода. До зустрічі!